Ігор Цмур – художній керівник та головний диригент Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Уже близько 25 років він очолює колектив, який відомий не лише за межами міста, а й країни. З початку повномасштабного вторгнення значна частина їхніх концертів спрямована на підтримку Збройних сил України. Зібрали та передали вже понад 600 тисяч гривень для наших військових.
Ми були в 23-му році з концертами по Скандинавії, і там регулярно в кінці нашого виступу був гімн України. Такий дуже великий вклад в розуміння людей за кордоном, що таке Україна, хто такі українці.
Щорічно 9 листопада в Україні відзначають День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Це свято – своєрідна подяка тим, хто щодня зберігає й примножує українські традиції та надихає громаду своїми талантами. Напередодні професійного свята у Хмельницькій школі мистецтв привітали понад 30 працівників цієї сфери. Це учасники мистецьких колективів, бібліотекарі, музейники, працівники шкіл естетичного виховання.
Я хочу щиро вам подякувати найперше за ваш вибір, за вибір професії, яка дарує людям відчуття прекрасного. Саме ви дозволяєте людям забутися, відволіктися від повітряних тривог, від відчуття постійної небезпеки.
Почесною грамотою відзначили і Світлану Бойко. Близько 2 років вона займається організацією мистецьких заходів у Центрі культури та дозвілля сіл Масівці та Богданівці.
Ми проводимо багато заходів для діток, щоб вони могли не відчувати, що в нас такі важкі часи, що в нас відбувається війна. Багато різних майстер-класів, гуртки веду, образотворче і літературне читання.
Під час урочистостей також згадали захисників, завдяки яким вони мають змогу творити та жити під мирним небом. До слова, нині у лавах Збройних сил України служить понад 10 працівників культури громади.
Я дякую працівникам галузі, які стоять на рубежах і захищають нас, бо у нас є і такі, хто відклав всі свої справи, звичну творчу роботу і став на захист нашої країни. Коли ми через рік знову таки зустрінемося на наше професійне свято, ми могли говорити про те, що ми плануємо нашу подальшу роботу уже не в час війни, а в час миру і перемоги України.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.